І ще в мене одне питання. чотириста тисяч було на спортшколу на реконструкцію. чотириста тисяч, так? Ми забираємо всі чотириста чи скільки?
Так, так, ну так голова каже.
Всі чотириста? А там на санузли вже сто було. Півмільйона на санузли даємо на другу школу?
Так, так каже мені керівник освіти.
Аж півмільйона?
Що це дивно, так?
Та то щось багато, Віталій.
Віталік, то щось забагато.
На другу школу на Яворівщині два
Треба уточнити, бо мені, я буду рахувати, мені треба зміни вносити.
Пів ляма на туалети, Віталік.
Мені це просто треба зміни вносити, розумієте? Уточнити з Дорошем.
Угу.
Давайте, може, я його покличу ще раз, чи що?
Ну, виключіть, виключіть його там.
Так ви вже проголосували.
Е, Там є чотириста, е, плюс сто було, то фактично е, п'ятсот то є занадто.
Я так зрозуміла, що не буде більше.
На ті санвузли другої школи. Давайте до завтра я уточняю точно, нехай дає кошторис, розрахунок повний.
Але, але ж ну, ми ж рішення прийняли, нам треба рішення, ну, ще пере, ну, ще раз застати, ще раз пере- переголосовувати.
Чи, а, або переголосувати ще раз, або тоді що, знімати з кошторису.
Що то за туалети будуть на півляма?
Та чи ви тут, ви ж чуєте, про що мова йде?
Там, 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 не, там не, не нічого, тут при, зараз з того виривається, потім, потім воно буде звучати як навіть під заголовком.
Що, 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 що сума просто.
Гарний заголовок. Дали, дали привід, гарний.
Туалети за півляма.
Ох, вже є.
<laughs> Вже готовий, правильно?